Дорогі друзі, ще раз всіх вітаю з святом. Зараз от наш предстоятель митрополит Онуфрій от проповідь після Євангелія розповідає історію ікони. Думаю, більшість знає. Як ви бачите, тут просто тисячі людей, як і буває на такі свята. От всі щось кудись ідуть, щось шукають. Хтось був на службі, хтось на ранішній, хтось повертається, хтось приходить. От, ну, як завжди. От. Ну, думаю, друзі, от цей собор просто таки можна дивитися на нього завжди. Преображення Господнього скоро свято, 19 серпня. Престольне буде відповідно. От, а сьогодні ми молимося перед образом Почаївської Божої Матері, як молилась. Ну, всі знають, думаю, історію, да, і принаймні імена ці чули: Анни Гойської, поміщиця, митрополита Неофіта, який проїжджав цими місцями, повертаючись додому, ну, от, подарував ікону, а з часом і сама Анна Гойська подарувала цю ікону в цей монастир. Ну і території, які прилеглі до монастиря, вона також. От, зцілився перед іконою, ну, мабуть, найперший так її брат Філіп. От, і з того часу, а це вже більше 500 років, стільки ми знаємо чудес було від ікони, і знаємих, і, мабуть, більш і незнаємих. Ті, хто люди, які приходять в тайні серця свого приносять свої горісті, свої біди до чудотворного образу, до Матері Божої. Всі вони відчувають ту благодатну силу, яку Матір Божа подає всім, хто з вірою до неї приходить. Це, ну,